Так, невеличкий огляд, що тут у нас на території. Є велосипеди, є смітники. Так, тут така бочка, можна сісти пити каву. Ще одна качелька. Більше великів. Це все в загальному доступі. Тут у нас кухня. Тут Ніна готує їсти. Ну, але це так, не для всіх. Сюди не пускаємо. А тут можна для всіх. Є пиво. Корона, ІПА, АПА, Пепсі-кола, Кока-кола. Можна кинути гроші, в кого є. Мікроволновочка. У нас тільки одна, правда. Загально. Тут кофемашина. Тут чаї. Тут смітник. Тут у нас є холодильник, там молочко, вершки. Якщо хто забув, там оцет, олійка, сода, перець, терточка. Ну і можна сісти посидіти тут, якщо дощ. В принципі, все. Якось так.